Триває реєстрація на мультитест.
Тому що дійсно предмети щодо творчих конкурсів і так далі.
Абітурієнти з третього квітня вже можуть подавати документи на складання іспиту.
Між іншим, документи, що ці документи обов'язково в певному форматі.
В національному мультипредметному тесті цього року дещо змінилися умови, розповідають в управлінні освіти.
В цьому році є два основних предмети – це українська мова і математика, а третій предмет за вибором. В минулому році вибору не було, третій предмет здавали обов'язково історію, тут уже зміни є. По часу є зміни. Здавали сто двадцять хвилин було на написання, тепер сто вісімдесят хвилин. І, звичайно, не буде підтвердження паперового ніякого. Раніше ж, коли проходило З Н О, то обов'язково відсилали у паперовому вигляді свої картки, там, копії документів, і тільки тоді могли їх зареєструвати абітурієнтів. А зараз уже цього немає, тільки електронний, безпаперовий вигляд. Приходить хтось, хтось після обіду, не так, що всі тільки зранку прийшли.
Реєстрація на мультитест триватиме до третього травня.
Зміни було.
Іспит складають без прив'язки до місця прописки людини.
От в ті дні, коли проходило, десь таких днів, ні, ні, десь на тиждень було дві внесли інформацію на обробку, сформувати сертифікат.
Абітурієнт може обрати, в якому населеному пункті йому зручно. Основна сесія проходитиме з п'ятого по двадцять третє червня. Буде ще додаткова у липні. Екзамен проводиться у комп'ютерному класі. В якому саме закладі проходитиме іспит в Южному, наразі ще невідомо.
В школах, в яких проходить це тестування, обов'язково проходять комп'ютерні класи, де це відбувається перевірка спеціальна, тестування. Ми ці дані, ну не ми, а школи відправляють до центру тестування, де вивчається, як ці комп'ютери працюють, чи потягнуть вони ці програми. І от в минулому році відсилали ці, всі ці параметри, щоб центр оцінювання бачив, що саме цей пункт готовий для того, щоб на цих комп'ютерах учні працювали. Номер облікової картки платника у нас свої документи сформують десь за десять днів.
Більше інформації про складання мультипредметного тесту дивіться у програмі «Об'єктив».